Друзі, вітаю всіх! Ми знаходимося в Чернівцях. Хочу провести для вас чергове опитування. І таке опитування я проводив в інших містах України, тож заглядайте в описання до цього відео, там будуть посилання, і зможете побачити відповіді людей в інших регіонах та порівняти їх. Буду запитувати, якщо обирати між Порошенко та Тимошенко, за кого б ви віддали свій голос? Кому ви віддаєте перевагу? Прямо зараз поставте це відео, будь ласка, на паузу та напишіть в коментарях свою відповідь на це запитання, якщо ви громадянин України. А зараз, якщо всі вже написали, то пішли, будемо запитувати у людей.
Да?
Якщо обирати між Порошенко та Тимошенко, кому б віддали перевагу?
Порошенко.
Чому йому?
Ну, вона вже один раз була. Вона нічого не зробила. Газ у десять разів подорожчав. Так? Порошенко, ну, теж не золота людина, знаєте, але він хоч людям зробив томос. Розумієте, і це вже віра в Бога, значить, уже нам це потрібно теж. Розумієте?
Між ними двома обрали Порошенка.
Порошенко, так. Да.
Дякую вам. Візьміть, побачите тут. Гарного дня. Доброго дня, можна запитати вас? Якщо обирати між... Якщо обирати між Порошенко та Тимошенко, кому б віддали перевагу?
Ще раз.
Якщо обирати між Порошенко та Тимошенко, кому б віддали перевагу?
Мабуть, Порошенко.
Чому йому?
Ну, як вам сказати, вони, в принципі, з одного тіста, але людина зробила, е, зробила щось. Інша просто кричить.
Віддали Порошенку перевагу.
Так.
Дякую. Візьміть, побачите тут. Гарного дня вам.
Ой, знаєте, я так мало часу, дякую.
Дякую.
Якщо обирати між Порошенко та Тимошенко, кому б віддали перевагу?
На даний момент нікому, а там побачимо.
Дякую.
Скоріше Тимошенко.
Скоріше Тимошенко, чому їй? Доброго дня, можна запитати вас?
Ой,
Доброго дня, можна запитати вас? Так. Якщо обирати між Порошенко та Тимошенко... Вибачте. Доброго дня, можна запитати вас? Доброго дня, можна запитати вас? Якщо обирати між Порошенко та Тимошенко, кому б віддали перевагу?
Питання серйозне.
Никому.
Ну, скоріше я би віддав Тимошенко.
Тимошенко, чому їй?
Ну, тому що я її поважаю з самого-самого-самого початку виходу на політичну арену.
Дякую вам. Візьміть, будь ласка, побачите тут.
Будь ласка.
Якщо обирати між Порошенко та Тимошенко, кому б віддали перевагу?
Тимошенко швидше.
Чому їй?
Ну, тому що хочеться якихось перемін, принаймні вона щось обіцяє. І є якась надія, що вона справді то зробить.
Обрали б її з цих двох.
Прошу?
Обрали б її з цих двох, так? Дякую, візьміть, побачите тут. Гарного дня. Доброго дня, можна запитати вас? Якщо обирати між Порошенко та Тимошенко, кому б віддали перевагу?
Не знаю. Чесно. Ні тому, ні тому.
А якщо вони вдвох будуть у другому турі виборів?
Ну, тоді Тимошенко.
Тимошенко, чому їй не Порошенко?
Надо щось міняти в цій країні. Надоїло. Так.
Щоб було щось нове.
Так.
Дякую.
Поміняти.
Візьміть, побачите тут. Гарного дня вам.
Дякую.
Якщо обирати між Порошенко та Тимошенко, кому?
Дякую.
Да. Чё, как дела? Привет.
Здорово!
Соцопрос провожу.
Ты что за бро, не надо.
Хочешь, подойду через минут десять?
Я ребят провожу на поезд.
Я понял. Доброго дня, можна запитати вас?
Добре.
Якщо обирати між Порошенком та Тимошенко, кому б віддали перевагу?
Конечно, за Порошенко.
А чому йому?
Ну, як чому? Все понятно.
Е, Різні думки у людей.
Ну, я вам скажу, надіжність. Перспектива в державі є яка. Ну, тільки Порошенко.
Зрозумів, дякую. Візьміть, побачите тут. Гарного дня вам. Доброго дня, можна запитати вас? Якщо обирати між Порошенком та Тимошенко, кому б віддали перевагу?
Тимошенко.
Чому їй?
Тому що я думаю, що вона е, може таки щось зробити. А взагалі, чесно вам скажу, що я навіть не знаю. Навіть не знаю. І от я треба йти голосувати, я навіть не знаю, за кого йти голосувати.
Якщо вони вдвох будуть у другому турі виборів, е, віддасте перевагу Тимошенко.
Ну, не, не знаю, я ще не, не подумала толком.
Да, отдадим Тимошенко.
Тимошенко.
Да, потому что она тоже не святая, но во всяком случае умеет договариваться. Как с Россией, так и с Западом.
Зрозумів. Дякую за вашу думку. Візьміть, побачите тут. Гарного дня вам. Як- Якщо обирати між Порошенком та Тимошенко, кому віддали перевагу?
Порошенко.
Чому йому?
Він мені більше подобається.
Обрали б його.
Прошу.
Обрали б його силу.
Звичайно.
Дякую. Візьміть, побачите тут.
Доброго дня, можна запитати вас?
Та я тільки що вам давав інтерв'ю.
Вибачте.
Привіт.
Бачу тебе в інтернеті.
Так.
Ти блогер більше до політики, так?
Так. На запитання відповісиш?
Ну, давай попробую.
Якщо берете між Порошенко та Тимошенко, кому б віддав перевагу?
Ого, важко сказати. Я ні одного, ні іншого політика не люблю, тому що вони вже були в політиці, я за них голосувати точно не буду.
Якщо вони будуть. Якщо вони будуть двох у другому турі виборів, який вибір?
Ну, скоріше всього, Порошенко, напевно. Але я голосувати не піду, якщо вони будуть удвох у другому турі.
Чому? Так Порошенко чи.
Ну, скоріше всього, Порошенко, якщо, якщо потрібно.
Чому він між цими двома?
Чому він, я навіть сказати не можу, но... Да, а може й можу. На протязі останніх п'яти років у нас покращилася трошки ситуація з армією. Це, звісно, під впливом Сходу, можливо, Росії, це, ну, це інше питання. Але покращилося, до цього не було взагалі. Він хоч трошки щось зробив. Тому, скоріше всього, що він. Юлії менше довіряю. А так, якщо можна свою думку, буду голосувати за Зеленського, бо хочу нові лиця в Україні, можливо, щось він зможе поміняти.
Зрозумів. Все. Зрозумів. Якщо залишишся, я зараз завершу, можемо поспілкуватися.
Я біжу, бо на роботу потрібно. Я вже в інтернеті гляну, якщо попаду. Це що таке? А, я у мене є, я підписаний.
Це ми. Гарного дня. Друзі, такі відповіді людей тут, в Чернівцях, на це запитання. Нагадую, що таке опитування я проводив в інших містах України. Заглядайте в описання до цього відео, там будуть посилання, зможете побачити та порівняти відповіді людей. Підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, не будете пропускати мої нові ролики. Свою думку про побачення пишіть в коментарях. Розповсюджуйте мої відео соціальними мережами, я прошу вас про це, цим ви мені дуже допомагаєте, я дуже вам за це вдячний. Всім пока, друзі, побачимось, думайте самостійно.
Пока.